Стильний комод Валенсія, виготовлений в кольорі дуб Сонома, виробництво української фабрики Мебель Сервіс. Комод Валенсія п'ять Ш, п'ять шухлядок. Однаково гарно буде дивитися в спальні, в вітальні, в дитячій чи навіть у офісі. Або, можливо, його використати навіть у передпокої. Комод практичний та зручний. Шухляди глибокі та місткі. Корпус цього виробу виготовлений з ел де ес пе. Проте є багато елементів з ем де еф, наприклад, накладки комода по боках і також накладки на фасадах, це все ем де еф. Потовщена кришка, задня стінка ха де еф. Прикрашають комод такі знамениті ручки, металеві, під старовину. В тон цих ручок виробник зробив такі спеціальні лайби, їх видно по, по боках фасадів. Також воно все одне одного гарно доповнює. Як вже говорили, комод Валенсія практичний, місткий та досить гарно виглядає у будь-якому інтер'єрі, в сучасному чи в класичному. Шухляди з підсиленим дном, тому ви можете поскладати туди дуже багато речей. Комод високий, може служити підставкою під телевізор чи під якісь інші декоративні елементи. Комод відноситься до бюджетної серії, тому працює на звичайних роликових направляючих. Проте, якщо гарно зібрати, такі направляючі будуть служити довго. І те, що вони чимось гірші від телескопічних сучасних, які всі рекламують, це є міф. Насправді все залежить від збірки.